Посилка, друзі. Приїхав у нас новий виробник. Я ним не користувався, але ми його відкрили для себе, тому надалі я у групі ХаТа РиБаКа досить часто буду виставляти, тому що, ну, по отзивам, по всім, кому я це все привіз, залишали досить класні отзиви, що робоче, працює на диких водойомах, тобто рибку розриває, багато покльовок і тому подібне. Ну, давайте, друзі, бо сам хочу вже побачити, понюхати, тобто, що воно тут таке приїхало. Нагадую, що приїхав у нас е, німецький виробник, друзі. Е, трішки предісторію розкажу про те, що іноді часто мені його хотіли замовити. Е, багато хто з вас його питав, але, ну, мало часу, мало не було змоги е, виділити час саме для пошуку цього виробника. Але все ж таки ми вийшли на дистриб'ютора і тому тут привезли ми перше замовлення. Ух ти, дивіться, друзі, як, як воно все виглядає. Тобто досить немала така посилка, це фактично приїхала одну, одній людині оце все під замовлення. Так, що тут у нас? Ну, е, да, були замовлені ось такі коробочки. Дві штуки. Це є, до речі, логотип дані, даної компанії. Перша. І тако друга, але тут у нас ще, ще щось є. А, також ще наклеючки. Ось такі, ось такі. Ну, коробку, зрозуміло, можна використовувати для і гачків, і для бойлів, і тому, тому подібне. То тому... Так, коробочки нас не сильно цікавлять. Ну що, давайте подивимося, що нам тут приїхало. Зробимо такий маленький розпаковочку, обзор. Пару слів скажу про те, що, друзі, ну тут трофейна рибалка. Тут повністю я трішки дивився асортимент їхній. То тут бойли, тут досить великі насадки, самі менші насадки тут шістнадцять йдуть. Ну, тут чиста класика. Бойли, що сподобалось по бойлах, я дивився про те, що в них поділено. В них є пиліки, в них є класика, тобто варенка, плюс у них є для холодної води, ну, великий асортимент, вони там все досить гарно розписують, ви можете зайти на офіційний сайт, все подивитися, тобто це не складно. Ссылку я вам залишу. Далі по, на, по попапах, по насадках. У них там є, я дивився, три види насадок. Це є просто попапи, це є халф насадка, це тобто насадка попап і бойл разом, ну це як вафтерс іде. І також у них є Рембо, це лінійка саме для насадочні бойли, тобто ті, які можуть довго стояти, або як ще в Динаміта хард бойли і тому подібне, друзі. Так, ну давайте, бо вже хочу все понюхати, подивитися. Дивіться, от перша насадочка у нас, банан, попапчик у нас, двадцяточка.
Досить гарна упаковочка. Ну ось і так виглядає, друзі. М-м, запах, друзі, дійсно, бананом такий ярко виражений солодкий смак. Виглядає досить круто, має не сильно насичений жовтий колір, ну такий до молочно-жовтого, я би сказав. Камера, сподіваюсь, передає. Ось перша насадочка, бачите, ну це все для трофейної рибалочки. Досить класно виглядають. Досить такі немаленькі, але це є попап, і це в нас є двадцяточка. Далі, друзі. От такий є їхній смак, досить популярний. Це є Monster Paradise. Ну, це, я так розумію, їхня спеція. Це і бетаїн тут, і часник. Досить гарні отзиви, я знаю, що по холодній воді. Це в нас є теж попапи, друзі, двадцять четвертий розмір. Тобто двадцять четвертий розмір ви повинні розуміти. Дивіться, як виглядає. Теж досить така потужна насадка. Да, друзі, та я казав, тут і спеція присутня, і часник обов'язково тут є, і тут є легким таким бетаїн, очерет чути, ну, водорості. Тобто ось такий смак. Це в нас є Monster Paradise зеленого кольору. Ну, людина, що замовила, це пан Роман. Мої вітання. Я думаю, він нас дивиться. Це його посилочка, то тут ціла програма у нас. Також, бачите, от ці насадки, що я вам казав, Рембо, тобто, ну, це є донні бойли, тому якщо вам цікаво, там є досить велика лінійка, там є і ананас, там є і клубніка, там є і кріль. двадцять четвертий розмір, друзі, донний бойл. Подивіться. Тобто це бойл, який там на сутки і тому більше. Ну, це для трофейна рибалка. Да, запах такий самий аналогічний, тобто як і в попапів. Monster Paradise, ну, досить цікава назва, да? Теж ось така баночка, вісімдесят грам. Ось така інформація. Ну, але що цікаво, друзі, що тут е, ніде немає дати. Тобто, що не, не ставлять вони дати, ну, будемо далі дивитись. Може, помилочка. Так, далі що? Знову у нас насадочні бойли, теж Рембо, тільки вже шістнадцятка. Дивіться, ось так виглядає. Теж досить цікаво. Ну, в принципі, м'ягенький, як для бойлів, хоч би це повинні бути як хардбойли, тому що ті, хто займаються створенням бойлів, знаєте, що хардбойли, тобто насадочні, вони більш набагато плотніші тут, тут і для того, щоб не так швидко розмивалися у воді.
Так, наступне у нас теж йдуть попапи. Це йде шістнадцятка, ну, це йде класика, друзі. Elite Strawberry, тобто клубничка. Зараз цікаво, як виглядає. Ну, камера може не передавати, але такий е, тускло-розовий колір з розовим відтінком. Да, друзі, ну, дійсно чути клубнікою. Клубніка досить солодка, насищена. Теж, ну, досить багато їх, в принципі, вистачить на довгий час. Клубніка у нас. Далі попапи двадцять четверта клубніка. Подивіться. Ну, насадка. Да, досить приємний запах. Тому в коментах можете написати, що б хотіли поюзати, що вам сподобалось, що думаєте, чи маєте досвід. Також знову Monster Paradise, тільки шістнадцятка. Ну, бачите, це ціла програма була замовлена. Виробник для нас новий. Я думаю, ми теж щось собі будемо брати. Далі, друзі, в даного виробника досить багато амінокислот. Ці амінокислоти є і в рідкому вигляді, і в сухому, також різні добавки є. Ну, одна з добавок це джі ел ем, тобто досить популярна така добавка, вона є в багатьох виробників. Ну, ось така упаковочка, досить класна. На пломбі, друзі, стоїть, тобто зривається пломба, але знову ж таки дат немає тут. Ну, видно, виробник не ставить, тому що я перший раз тримаю. Ну і плюс об'єм тут сто грам, ну і бачимо, тобто тридцять грам на кілограм іде. Ну, я так розумію, що джі ел ем-ку ваші пе ве а стійки, тобто, ну, бачимо на малюнку, що вони навіть до бойлі додають. Ну, зазвичай я знаю, що в пе ве а стійки додаємо, щоб повишити результативність і повишити харчову цінність вашого, тобто, робочого п'ятна, тобто вашої зони. Ось така штука є. Приїхали, замовили. Далі, друзі, те, що я вам казав, амінокомплекс тільки у сухому вигляді. Що мені сподобалось Imperial Baits, те, що ви на сайті можете почитати, вони пишуть конкретно з якої рецептуру, тобто з чого складається, скільки потрібно додати, як використовувати. Ну, це досить класно, тому що не всі виробники про цю інформацію нам дають. І от вам амінокомплекс, тут навіть є склад. Подивіться, да, бетаїн, скільки джі ел ем та сама йде, лівер, тобто, ну, це все те, що протеїни, це все те, що потрібно для харчової цінності, щоб рибка хорошо наша харчувалася і верталася знов на наш свім. Об'єм у нас іде сто п'ятдесят грам, і бачимо знову ж таки фасування п'ятдесят грам на кілограм іде, тобто вашої сипухи. Я багато відео, до речі, дивився і вам рекомендую, є офіційні YouTube канали, і там вони показують. Ну, вони дуже часто Бойли. От бойли вони посипають. Вони їх посипають саме оцим амінокомплексом. Ось досить велика штука приїхала. Це літр, друзі. Це в нас є амінокомплекс тільки у, тобто в рідкому вигляді. То в нас сухий був. Завжди всі амінокомплекси перед використанням струшуємо. І зараз давайте тут пломб, нічого немає. Би подивитися. Ось такий колір має. Ну да. На смак, друзі, пальчиком, бо завжди я люблю пробувати. Ну таке е- солоновато-сладке, я би сказав. Ну, а запах, знаєте, який запах, друзі? Якщо, ну, ви, я думаю, користувалися, похоже, як змішати Фітстім від Сісімура і Амінобленд триста шістдесят п'ять. Він такий і солодко-сольоний такий. Ну, ось так виглядає. Е, у мене, до речі, теж є, я собі такий взяв, тільки я собі взяв маленький. Я взяв маленький, там є триста грамові, а це мені замовили, тобто ось таку літру. І теж все є, тобто п'ятдесят мілілітрів. Ну, це стандартний, е, стандартний рецептура для замішування, тобто і добудування амінокомплексу. Тому ось така штука є в нас. Е, далі, що ще цікаво замовили мені? Замовили ось такі чисто попапи. Чисто вони е, фактично нейтральні, але колір у них такий аж салатовий. До речі, можете написати в коментах, чи ви користуєтесь, чи у вас працює такий колір. Ну, м'ягенький. Ну да, вони нейтральні, друзі. Нічим, це є в них там лінійка, там є салатові, жовті, розові, тобто, ну, я так розумію, для підсадочки. То. Е, плюс також, що в них цікаво, дивіться, от є в нас дві баночки такі, да? І для того, щоб легко перевозити, в них можна з'єднувати їх. Тобто, якщо вам потрібно їх з'єднати, ось вони тако стали. І, в принципі, можна їх перевозити. Так, що у нас тут ще цікавого ми привезли? Е, так, далі знову ж у нас насадочки. Дивіться, це в нас теж попапи і пінк. Ну, тобто розовий колір. Дивіться, який насищений. Теж м'ягенькі. Ну, нейтральні. Теж нейтральні, ні смаку, нічого немає. Але це в нас є двадцятка. Тобто для великої трофейної рибалочки.
Далі також у нас ще приїхали попапчики, це просто жовтий колір їхній. До речі, плавучість в них тут гарна, і вони, вони, що в них ще цікаво, друзі, що тут досить така структура, вони досить такі, знаєте, міцні, плотні і не так швидко воду п'ють, що вони сутки можуть стояти і фактично не втрачають своєї плавучості. Тому є ось такі в нас замовили. І далі в нас ще з вами залишилися дві баночки. Це в нас ідуть шістнадцятка і двадцять четверта. Це в нас є донні бойли з смаком банан. Ну, банан я теж собі взяв. Ось так виглядає двадцять четвертий. Да, пахне, друзі, сам би їв би. Да, смак банана. двадцять четвертий. І також у нас шістнадцятка. Ну, тут бойли, бачите, вони такі і круглі є, і в формі вафтерсів, тобто, ну, так видно, виробник задумав. І досить гарно пахне. Це що по насадках, друзі, також по бойлах. Так як я вам казав, що бойли в них поділяються, є на пиліки, тобто є варіонка, є для холодної води. Це все ми привезли класику, тобто самі стандартні, але зачекайте, ще щось пропустив. А, друзі, до речі, в них є ось такі досить популярні есенції. Там досить велика гама, гама смаків. Кому цікаво, заходите в групу, групу ХаТа РиБаКа, я їх там виставляю. Це є есенції. От три-шість мілілітрів на кілограм. Ну, досить концентрований. Це смак Мон, Монстер. Теж було замовлено. І також переходимо до бойлів, друзі. Бойли там є два кілограма, п'ять і десять, якщо я не помиляюсь, розфасовка. І також по розмірах є, а, от, дивіться, два, п'ять, вісім кілограм, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і тридцять. Це є класичні бойли, тобто варенка зі смаком Monster Paradise. Також є тут, з чого складається дана рецептура, тобто що сюди входить в бойлі. І також є певні, ну, не рецептура, друзі, а певна шкала, тобто як вони розтворяються, наскільки вони пахнуть і тому подібне, яка в них структура, тобто можна теж поцікавитись, багато що для себе дізнаєтесь. Ось так вони виглядають, але тут у нас вже дати на бойлах є, друзі, бачите, от двадцять шостий рік. двадцять шостий рік, ось так виглядають, досить темні такі, ну як бетаїн, друзі, да? Похожий досить, досить смак. І колір. Далі, ну, це в нас є класика, це в нас є Elite Strawberry, це в нас є клубніка, це є в нас двадцятий розмір. Бачимо, да? Але також є що складається. Ну і зверніть от сюди Fishmeal ел ти дев'яносто чотири, друзі. До речі, з цієї муки складається сипуха зеленка Бейтеч, там вісімдесят відсотків. І компанія сі сі Moore досить часто цю муку використовує у своїх бойлах. Ось так виглядає наша клубніка, теж по двадцять шостий рік. Такий темнуватий колір має, але запах є, бо я навіть сюди відчуваю клубніку Imperial Baits. І ще один той смак, який я чув неодноразово, що самий лучший банан у Imperial Baits, тобто по холодній, по теплій воді, ну взагалі кажуть, бомба розриває. І так само, бачите, Milk Power, з чого складається, тобто шкала, які розміри, це теж двадцятка йде. Ну і так виглядає, і також дата двадцять шостий рік. Ну, друзі, от така посилочка у нас. Ну, що хочу сказати. Ну, зрозуміло, що це трофейна рибалка, друзі. Я розумію, там щас скептики налетять, що там дорого, там може не ловити. Ні, друзі, це всі речі ловлять, тому що їх замовляють. Якби вони не ловили, повірте, їх би їх ніхто не замовляв би. Е, гарні речі, їх треба вміти правильно використовувати. Ну, мої враження, я перший раз його відкриваю. Ну, дійсно видно, що це якість, це трофейна рибалка, друзі. Розміри все досить велике. Що сподобалося? Сподобалося, що є багато інформації, як використовувати, скільки лити. Тобто це все є на офіційному сайті, на картинках, там досить легко розібратися, можете побачити. Наприклад, що не сподобалося, те, що не зрозумів, що, наприклад, дат немає, ні на ліквіді нема, тобто не зрозуміло, типу, скільки воно може стояти. Але я по отзивам чув, що там в хлопців воно там по три-чотири роки стоїть і все нормально працює, тому да. Так само сухі, ну, ніде ні дат, нічого немає, то тому, ну, ось, мабуть, те, що не сподобалось. А так що, ну, гарний виробник, кому цікаво, замовляйте, там досить великий асортимент, там і мікси для бо, хто займається виготовленням бойлів, і плюс, що я побачив, що там навіть є в них готові мікси для пиліків. Тобто, ну, і наскільки я чув інформацію, що багато нас, українських виробників, купляє ці мікси і катає на основі цих. Не знаю, правда чи неправда, але ось таке чув. Тому, друзі, пишемо свої отзиви, що думаємо про Imperial Baits. Це в нас німці, тобто ми розширяємося, ми е, все більше знаходимо дистриб'юторів, з якими щось вам цікаво привезти, показати. Весь асортимент у нас відкритий, е, навіть до того, що ми наклейки можемо вам привезти. Тому, хто що бажає, ласкаво просимо. Дякую, що дивилися. Пишіть свої думки, все, що думаєте по виробнику, по насадочках. Все треба тестити, але це є якість, друзі. Це є якість, яка ловить досить велику рибу. Тому дякую. Слава Україні, друзі, бережіть себе.